Ну от і все, походу догрались. Не прийде вже ні Дід Мороз, ні Санта Клаус. Раніше мама казала, синок, не балуйся. Тепер по всім прогнозам кажуть, що скоро пізда нам всім. Хто твій Бог, Будда чи Аллах, похуй, бо астероїд всіх нас повбиває нахуй. Не виживуть ні люди, ні мікроби, no. Не зря мій дід казав, що нам усім пороблено, і ми всі йобнемо, бля, буду склеїм ласти. Навіть Брюс Вілліс не зупинить цю комету. Повірте, апокаліпсис це дуже класно. І по всьому, видать, ми скажем піздецу приветик, ти хавай оливье там, бахкай салюти, забий на катастрофи, війни, катаклізми, бухай всю ніч, радій давай, як їбанутий. Хулі, Happy New Year, блядь, і Merry Christmas. І Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу 2012. І Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу 2012.
Хто-то закатує варення на зиму, я записую мінуса і порно на DVD-шки. Шановні марсіяні, припиніть це безобразие, а то казаки знову знімуть кліп, а це вже слишком. Уб'ють за сумірки і за ладу каліну, і за невипущений диск на відміну від піздець підкрався, поки ти їблом щолкав. Треба нарізать салат, увікнуть йолку. Все чоловічество уб'ють за весну чумачечую, обідно погибать із-за цього гамна овечого. Бережу печень я, але нажру сьогодні ввечері. Я відмовляюсь погибать тверезим ще чого. В святкову ніч прибульці сядуть під твоїм балконом, і ти йдеш до них, поклавши в кишеню виделку. В одній руці крабова паличка, в другій ікона. Підходиш і блієш під ноги їм замісто welcome.
Сів на пробіл.
Ходиш і блієш під ноги їм замісто welcome.
І Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу 2012. І Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу 2012. І сніжок за вікном шепоче, що нас розірве на шматочки. Ми всі помрем, ми всі помрем, я знаю точно. Усі помрем у цьому році, навіть євреї і японці. Ми всі помрем, ми всі помрем, ми всі помрем. І Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу 2012. І Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці. З Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу 2012.
Это был явно последний дубль.
Вот этот рюкзачок хороший пошел.
Да, бо ми вже шампанське допили.
Да, ну. Ушел. Грустного мафиози.